А, не, а тут уже не похер, чи дев'ять, чи десять часов, ні? Що ви скажете? Якщо вообще інтернету, наприклад, немає, а ви підключили роутера, і у вас є інтернет на ось е, цей перетворювач напруги, да, під макітовську посадку. Е, ну, таке питання інтересне, звісно, дев'ять чи десять. У мене взагалі там вісім з половиною часов він проробив, тому що я вже уїхав з роботи, уїжджав. Ну, ще батарейка до кінця не сіла. Так що тут, в принципі, ролі взагалі не грає дев'ять чи десять. Ну, таке питання, звісно, інтересне. А, кому треба, в кого немає вообще ніякого джерела якогось е, живлення, да, коли немає світа, вам та штука по-любому треба. Цей телек на батареї на чотири ампера работав два часа сорок минут. Тобто штука реально класна, штука робоча, це у нас Profitec, рік дається гарантії. От сам інвертор сімсот дев'яносто гривень. Е, Підходить під батарею, під макітовську посадку. Тобто ось таке має бути, така має бути посадка е, батареї. Якщо нема таких батарей, можемо вам укомплектувати. Е, Всі контакти в шапці профіля.